Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel1. І сьогодні хочу вам показати шафу з тканини. Замовив. Пішла в такій коробці. Колір грей. Як бачимо, розміри шафи. Все було зовнішній вигляд. Все було гарно запаковано. Тут були упакування. І хочу вам показати саму шафу, як я її зібрав. Складається шафа з тканини, отакої, надівається на металічні прути, на металічні кріплення. Це у нас пластмасові ніжки. Складається дуже легко, все йде в комплекті, з'єднувачі пластмасові. Також в комплекті невеличка інструкція. Так, надіюсь, вам буде все добре видно. І ось зовнішній вигляд шафи. Досить зручна, легенька. Як бачите, можна легко її переміщати. Також замки можна закривати її і відкривати. Досить стійка, витримує велику вагу. Якість замків задовільна. Також хочу вам показати кріплення для вішаків. Кріпиться також на пластмасу, і одяг висить гарно. Таке саме кріплення є з цієї сторони. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео, залишайте коментарі під відео. Попереду буде ще багато гарних, цікавих відео. Шафа без постороннього запаху, тому всім рекомендую. І так, я повісив одяг на вішаки. Все дуже гарно, надійно тримається. Можна сунути.